Так, всім привіт. Як кажуть, новорічні свята починаються, але нам, як кажуть, ялинку поміняли, нову поставили, бачите, нас привчають, господарі нові заїжджають, приїжджають, привчають до нових украшень ялинок. Ну, це не, не про це, звісно, це випадково я так натрапив на це. Тут куча місія помощників, прикрашателів. Наші, отут, як кажуть, слуги, слуги, ті, що мали нас захищати, вони тут ялинки ті захищають. Ну, це таке не про це. Хотів теж поділитися, е, е, як кажуть, враженням від того, що е, від нових відео, які я бачу, показують на Західній Україні, от е, забігають ТЦКшники в спортзали і крутять, як кажуть, ну, крутять, не крутять, припрошують, запрошують спортсменів на, на службу, роздають повістки. От, але дивишся на тих спортсменів і на тих ТЦКшників, мені здається, там би бажано було отак по розмірах, по габаритах ТЦКшників, їх би на ноль відправити. Я от не розумію, що в тилу такі бугаї захищають. Я думаю, якщо б такі бугаї були б на нулі, то би і спортсмени би сміливіше би пішли за ними е, захищати. Чому не видно, не показують е, в якихось міськрадах, е, ще десь е, е, там от тих е, органів, що не, ну, не виставляють їх. Чому вони не формують якісь батальйони показові, щоб показувати, наскільки вони сміливо захищають батьківщину? Чому вони приклад не показують молодіжі, а показують приклад тим, що вони просто крутять людей, заламують і кидають автобуси, залякують, не дають нормально е- вивчитися, а просто, ну, вивчитися бойовому ділу, а просто відправляють, багато історій знаємо, пацанів молодих, які могли би, як кажуть, і другим знадобитися ділом, тобто чимось допомагати також тій службі, а не ті от бугаї в тилу допомагають от таким ділом. Тобто, чому не вистроєні правильні позиції, розформовані? Чому хтось стає на війні мільйонером відкрито, явно, і на них навіть толком кримінальні справи не заведено? А А пацани от просто мусять переховуватися, втікати. Ну, це, звісно, їхня вина, що вони так переховуються, втікають, не вивчають юриспруденцію і розуміли би, що ті організації, ті, що називаються Б Т Ц К, вони би мали просто якось культурно і натхненно роз'яснювати просто суть всього. І тоді якийсь давати приклад. Тоді, я думаю, би позиції би помінялись і все би було по-другому. І якщо б ми сформулювали, якби організували б от декілька таких якісь підрозділів чи батальйонів, чи, ну, захисних з таких от дебелих ТЦКшників, і у нас би перемога би ближче була, я кажу. А так, виходить, якийсь трошки хаос, якийсь незрозумілий. Чому що якось, я думаю, мали би люди розібратися, зорганізуватися, зібрати якісь е, от свої, як кажуть, е, ну, як кажуть, ну, не отряди, а якісь бригади, щоб не вони нас виловлювали, а ми їх, напевно, видавали їм повістки, рекомендації і напутствія, щоб захищали вони батьківщину, а не в тилу показували свою міць, силу. І дивіться, які вони забезпечені, обмундирування, наскільки забезпеченіше, чим навіть там на нулі. Чому якось ви, от особливо на моїй от рідній батьківщині, на Західній Україні, допускаєте таке, а потім і виставляєте оті відео, де тільки вас крутять. Покажіть сміливо декілька відео, де, де їх відправляють туди напередок, організовують якісь отряди, і хай вони доведуть, що вони теж істинні захисники. А то деколи відео дивишся, наскільки вони злобно це все роблять, як якийсь скот вас відправляють, а ви не можете нічого зробити. Невже на нашій батьківщині хтось нас може отак зухвало з нас іздіватися?
Чек, чек.
Поміняйте стратегію, все буде добре. Всім щасливо.